Привіт! Ми щодня користуємося купою гаджетів. Але чи задумувалися ми колись, який шлях вони проходять? Від того моменту, коли вони починають дратувати своєю повільністю, і до того, куди вони зникають після заміни. От сьогодні ми й пройдемося цим шляхом від початку до кінця. О, це відчуття, мабуть, знайоме кожному. Той момент, коли прості, звичні завдання розтягуються на цілу вічність. Страшенно дратує, правда? І от саме цей момент – це і є відправна точка нашої розмови. Отже, все починається з однієї тієї ж проблеми, з якою стикається майже кожен власник техніки. І саме вона запускає оцей нескінченний цикл – оновити, замінити, купити нове.
Так, це відчуття, ніби намагаєшся бігти, а ноги застрягли в багнюці. Коли таке стається, перша ж думка, що з'являється в голові, веде нас прямісінько до наступного етапу.
І ось воно, це магічне слово «апгрейд». Це ж не просто про покупку чогось нового. Ні, це такий собі спосіб вдихнути друге життя у свою вже перевірену часом техніку. Давайте розберемося, що ж це насправді таке.
Ключове слово тут – модернізація. Тобто мета апгрейду – не тільки зробити пристрій швидшим, важливо адаптувати його до нових програм, нових завдань. Це, знаєте, такий розумний підхід, який дозволяє оптимізувати своє робоче місце, не викидаючи все старе.
А ось тут найцікавіше. Чому ми взагалі це робимо? Є чотири основні причини. І це не завжди про швидкість. Іноді просто потрібні нові можливості, скажімо, для роботи з графікою. Або буває, що старе залізо вже просто не може впоратись із сучасним софтом. Ну і, звісно, економія енергії – це теж вагомий аргумент, погодьтеся.
Але, знаєте, потужність – це не тільки про фізичні деталі. Давайте зазирнемо всередину, у цифрові нутрощі наших пристроїв, і подивимось, як навести лад там.
Можна уявити файлову систему як такого собі суперорганізованого бібліотекаря для всіх даних. Вона точно знає, де що лежить, як це швиденько знайти і як підтримувати порядок. Без неї наш диск був би просто, хаотичним нагромадженням одиниць і нулів.
І цих бібліотекарів є кілька типів. FAT32 – це такий собі старий, перевірений варіант, ідеально для флешок, бо його розуміють майже всі пристрої. NTFS – це вже стандарт для Windows, він потужніший і набагато безпечніший. А exFAT – це щось середнє, така собі золота середина для зовнішніх дисків, що мають працювати і з Windows, і з macOS. Вибір, як завжди, залежить від конкретного завдання.
Але іноді в нашій цифровій бібліотеці стається безлад. І тут важливо розуміти, що є два типи проблем. Логічні пошкодження – це, скажімо, помилка в каталозі. Їх часто можна виправити спеціальними програмами. А от фізичні пошкодження – це вже як розірвана книга. Тут, на жаль, найчастіше потрібна заміна.
А що таке дефрагментація? Це, по суті, генеральне прибирання на диску. З часом шматочки одного файлу розкидаються по всьому накопичувачу. Дефрагментація збирає їх докупи, і це значно прискорює роботу, особливо на старих добрих жорстких дисках.
А ось це, мабуть, найголовніше правило цифрового життя – завжди робити резервні копії. Це, власне, наша страховка. Страховка від будь-яких проблем, і логічних, і фізичних. Нехтувати бекапами – це, чесно кажучи, дуже ризиковано.
Усе це разом можна назвати цифровою гігієною. Це як чистити зуби щодня. Прості, регулярні дії, які рятують від великих проблем у майбутньому. І, звісно ж, допомагають підтримувати цифрове робоче місце в ідеальному стані.
Так, ми оновили техніку, навели порядок у файлах, здавалося б, усе чудово. Але є і інший бік медалі. Давайте тепер поговоримо про приховану ціну нашого постійного прагнення до всього нового.
Це питання, яке ми собі ставимо, майже ніколи. Старий процесор, плата, телефон, що відслужив своє. Куди вони йдуть? Вони ж не розчиняються в повітрі? На жаль, ні. Вони стають частиною однієї величезної глобальної проблеми.
Просто вдумайтеся в цю цифру – 50 мільйонів тонн щороку. Це вага, яку важко навіть уявити. І це не просто шматки пластику та металу, все набагато складніше.
І ця проблема має, так би мовити, три обличчя. По-перше, екологічне. Всі ці токсичні метали, свинець, ртуть отруюють нашу землю і воду. По-друге, соціальне. Люди в бідніших країнах працюють у жахливих умовах, розбираючи це сміття. І по-третє, економічне. Ми буквально викидаємо гроші – золото, срібло, мідь – просто на звалище. І ось ця думка ключова. Кожен старий гаджет – це не просто мотлох, це справжній склад цінних ресурсів. І правильна переробка – це не стільки витрати, скільки інвестиція. Інвестиція в майбутнє, яка дозволяє менше видобувати нових копалин.
І все це зводиться до одного фінального питання. Кожне наше цифрове рішення, від покупки нового смартфона до того, як ми викидаємо старий ноутбук, має абсолютно реальний відчутний вплив. Вплив на нашу планету, на людей. І про це, мабуть, варто пам'ятати.